Так, ну що, ще одна станція в нашу копілочку. Тепер у нас ще одні, це у нас логосвіт. Будуть дітки у нас зі світлом. Все робить. Поки п'ятдесят ампер поставили. Ну, я думаю, прийдеться, мабуть, до... додавати. Чому прикольно? Ось я купив п'ятдесят ампер, два і чотири кіловати дивишся. Не хватає. Взяв, доставив ще один без проблем. І нічого не треба викручувати. Так, отак ми щиток подоформили перекидний. Работає через інвертор повністю і через без інвертора. Друг з ним якийсь прикол. Це живлення інвертора. Не, не знайшли ми Хагера, вже нема. Все повигрібали пацани. Прийшлось Шнайдера поставити. Це у нас генератор, це у нас пускатель. Коли у нас є мережа, у нас включається від пускателя бойлер, кондиціонери, отака вся важка техніка. А якщо світла нема, пускатель розсипається і ми працюємо світло, там інтернет, все таке, що саме важливе, працює на інверторі. Ну, так і робимо.